Вітаю! Мене звати Тетяна Буряк. Я вчитель української мови та літератури Криворізького ліцею 77. І сьогодні відкрию для вас ще одну цікаву сторінку літературного Криворіжжя. Григорій Сковорода у байці «Бджола та шершень» зазначав: «Немає більшої радості, аніж жити за покликанням. У кожного воно своє, як і свій життєвий шлях, іноді рівний та просторий, іноді крутий та з перешкодами». Письменник, до творчості якого ми сьогодні звернемося, це Анатолій Петрович Грес. Лікар за фахом, літератор за покликанням, громадянин за званням. Саме так написала про нього дружина Галина Грес. Літературна творчість стала покликанням Анатолія Петровича, до якого він прийшов не одразу. У самому серці України, на обох берегах Інгулу, неначе штучними перлинами розсипалось білими хатками село Седнівка. Це моя мала батьківщина. Такими словами в автобіографічному нарисі «Фрески пам'яті» розпочинає Анатолій Грес коротку оповідь про свою батьківщину. Невеличке село в Устимівському районі на Кіровоградщині. Там пройшло і його обпалене війною дитинство. У 1952 році юнак з відзнакою закінчує семирічку і без вступних іспитів зараховується до Миколаївського медичного училища. Радощам не було меж. У 1956 році, по закінченні училища, вирішує продовжити освіту на медичному факультеті Ужгородського державного університету. У 1962 році Анатолій Грес отримує диплом лікаря з відзнакою і, відхиливши пропозицію залишитись на кафедрі очних хвороб молодшим науковим співробітником, просить направити його на роботу у найвіддаленіший куточок Кіровоградщини. Організаторські та професійні здібності молодого лікаря не залишилися непоміченими. І невдовзі його призначають головним лікарем району. 8 років свого життя він віддає сільській медицині. А в 1971 році переїздить до Кривого Рогу, великого промислового і культурного центру України. Майже два десятиліття Анатолій Грес пропрацював лікарем-офтальмологом у Кривому Розі. Поштовхом до літературної діяльності Анатолія Петровича, на жаль, стала трагічна смерть сина.
життя якого забрала безглузда афганська війна. У 1993 році побачила світ перша книга Анатолія Греса. Вона мала далеко не випадкову і досить влучну назву «Зірки і квіти». Довгими ночами, коли сон від пекучих думок втікав, проклинаючи долю і потайки втираючи сльози, Анатолій Грес писав свої вірші. Так, день за днем, рік за роком народжувались його зірки і квіти. З незміримої, нев'янучої любові до сина, з невгамовного болю й мук від його втрати. Майже 7 років писалася перша книжка. Час гоїв, та все ніяк не міг залікувати душевну рану. Життя склалося так, що відразу після виходу на пенсію Анатолій Петрович переїхав на Полісся, у місто Кузнецовськ. У Кузнецовську видає нові звірки «Два крила душі моєї», «Передзим'я», «Все попереду», «Гріхів зціляюча спокута». Це нариси, оповідання, новели. У 2003 році родина Гресів вирішує повернутися в Кривий Ріг. Анатолій Петрович переніс два інфаркти, і лікарі порадили поміняти клімат на більш сухий. У поетичних рядках він зазначає: «Напевно, вже й мені збиратись час в дорогу. Усім шляхам завжди бува кінець, тому з Полісся в степ, до непрямого рогу, до сина і до неньки, навпростець». Незважаючи на складний стан здоров'я, Анатолій Петрович сказав: «Скільки б часу не видміряв мені Всевишній, я скористаюсь ним, щоб мріяти, творити, любити людей та цей жорстокий і водночас неповторно чарівний світ. Одним словом, жити. А значить, не очікувати трагічного кінця, а не скиглячи діяти». Першою справою, за яку в Кривому Розі взявся Анатолій Петрович, було створення міської громадської організації літераторів. У травні 2005 року Криворізька міська громадська літературно-мистецька організація «Лотос» була офіційно зареєстрована. Чарівне слово «Лотос» – то абревіатура назви організації, що повністю звучить так: Літературне об'єднання творчо обдарованих співгромадян. «Лотос» згуртував людей різних за віком, соціальним станом, життєвим і письменницьким досвідом, уподобаннями. Та у всіх їх об'єднала щира любов до літературного слова, бажання цим словом зцілювати душі, як читачів, так і власні.
І треба сказати, їм це вдалося. Перша колективна збірка членів «Лотоса» мала назву «Золотий листопад». Вийшли й нові книги письменника «Поміж небом і землею», «Оксана», двотомник вибраних творів з любові і страждань, «Віщун», «Душа». У 2008 році вийшла збірка творів Анатолія Греса «Казки для дорослих». У такому цікавому і легкодоступному для будь-якого читача жанрі, як казка, письменник спробував втілити філософські роздуми відносно морально-етичних категорій, таких як совість, щастя, справедливість, буття, вічність, життя і смерть. До збірки входять казка про щастя, казка про любов і ненависть, казка про добро і зло, казка про гріхи і прощення та інші. Кожна казка має свій глибокий філософський зміст. Хочу ознайомити вас з однією з казок для дорослих – казкою про совість. Головні герої твору – совість, людина і гроші. Жила була совість, нерозлучна супутниця людини. З нею разом народжувалась, мужніла, старілась і вмирала. І увесь час тільки тим і пишалась, що вона у людини є. Людина не менше гордилася власною совістю і найбільше себе поважала за те, що ніколи з нею не розлучалася. Отак і жили вони, душа в душу, у мирі та злагоді, допоки на світі не з'явилися гроші. Дійсно, типовий початок казки. І от автор намагається дослідити, що змінилося з появою грошей. Цей витвір людського розуму і кмітливості до невпізнання змінював своє справжнє обличчя, аби тільки приховати невситиме, нахабне нутро. До чиїх рук гроші б не потрапляли, вони завжди спокусливо нашіптували своєму господареві: «Ми – сила, ми – багатство, ми – твоє щастя». І вони мали рацію. Адже придбати за них можна було що завгодно – від найсмачніших делікатесів втіхи і небачених коштовностей до цілих країн, волі і навіть життя. Та як це буває в казках, у цьому творі також з'являється персонаж, який протистоїть грошам. Це людська совість, яку неможливо купити.
Тому гроші починають з нею боротьбу. Розгнівались не на жарт і скликали велику раду. Поміж собою її всесвітнім грошовим форумом назвали. Зібрались у найвідомішому і найбагатшому місті. Красувались гроші усіх часів і народів, навіть ті, котрі можна тепер хіба що в колекціях або в музеях побачити. Були гроші кам'яні і мідні, були срібні, золоті і платинові, були з зображеннями імператорів і фараонів, вождів і гетьманів, королів і царів, тварин і птахів, були справжні і фальшиві. Були, були. В окремій почесній ложі сяяв срібняк, один з тієї тридцятки, за яку продали Ісуса. Цю ложу, як вважали всі без винятку гроші, він займав цілком заслужено. Адже, коли б не оті 30, то чи й взагалі втрималися б вони поміж людей? І чи розіп'яли б Сина Божого? Проте у цьому страшному злочині гроші не визнали своєї вини, а звинуватили совість. Та до чого тут ми? Горланили вони з кишень, гаманців, сейфів. Вся справа людській совісті. Це вона Христа продала. Вона на такі закиди совість відповідала. Я відповідаю за вчинки, скоєні людьми з власної волі, а Петро продав Ісуса від страху. До речі, ним, як і всім іншим, володієте ви – гроші. Так, гроші і совість сперечалися впродовж 2 тисячоліть. Ми, всюдисущі і всесильні, ті, що в змозі купити усе без винятку, не здатні впоратися з якоюсь там людською совістю. Ганьба, дорогі мої, ганьба! Так докотимось, що не ми з нею, а вона, ота, як її, совість почне нами торгувати. Та де ж тоді хвалебна людська справедливість? Ні, і ще раз ні. Не повинно бути на землі нічого такого, аби нам, грошам, не під силу було купити. Навіть совість. А що ж люди? Яку позицію зайняли люди в цьому протистоянні грошей і совісті? От що говорять про це самі ж гроші. Люди давно поділили її, совість, на чисту і брудну.
Чули, як легковажно звикли вони підкреслювати: це, мовляв, людина з чистою совістю. Або ще у нього нечиста совість. От і виходить, що наші володарі, власники грошей, твердо увірували, що мають щонайменше дві совісті. Одна на показ, чиста, як сонце, хоча, кажуть, і на ньому є плями. Інша ж для щоденного вжитку, особливо коли мова йде про нас, гроші. Гроші текли до багатих, а злидні – до бідних. Та як не дивно, а й багаті часом ставали бідними, особливо ті з них, хто понад усе цінував власну совість. І почали в людини з'являтися запитання до совісті. Так буває, коли хочемо виправдати свої вчинки. Хто ти взагалі? Чого ти варта? Кому ти потрібна? На що совість відповідала: я те, чим Бог нагороджує кожну людину і чим не можна похвастатись інша жива істота. Це правда, я непомітна. Та це тільки на око, а в житті мене у будь-якому вчинку видно. Якщо, звичайно, то добра справа і благородний вчинок. Я те, що відрізняє тебе від тварини. Недаремно люди кажуть: яка совість, така й честь. Давай буду тобі суддею, завжди і всюди. Щоправда, не милосердним, зате єдиним, найсправедливішим суддею у світі. Та, на жаль, не захотіла людина, щоб совість була її суддею. І людина продала совість. Автор моделює наслідки цього і подає апокаліптичну картину світу. Господь заповідав: не вкради, а в усьому світі злодій сидів на злодії і злодієм поганяв. Люди, що продали совість, обкрадали і грабували не лише одне одного, а навіть померлих. Господь заповідав: пошановуй батьків своїх, а люди без совісті, варто було їм зіп'ятись на ноги, забували про тих, ким вони народжені і чиїми мозолями вигодувані. Господь заповідав: не перелюбствуй, а люди, що втратили совість, безсоромно руйнуючи чужі сім'ї, сиротили і своїх, і чужих діток. Господь заповідав: не вбий, а люди без совісті заради власного багатства і слави розпалювали нові і нові братовбивчі війни. Кінець світу почався. І покоління, що продали свою совість, йшли в небуття. І, здається, людство вже ніщо не врятує.
Але оскільки твір казка, то й фінал оптимістичний, який дарує нам надію. Приходили нові покоління, і Всевишній, будучи не лише милосердним, а й безкінечно щедрим, знову, як і раніше, посилав кожному новонародженому свій безцінний дар – розум і совість. Дарував їх щедро і безокупно, сподіваючись, що розум стане сильнішим від грошей і, відстоюючи людську совість, врешті-решт переможе. Казка про совість порушує питання: що ж таке совість? Для чого вона людині? Як жага збагачення змінює людину? На що людина здатна заради багатства? Чи існує межа духовному падінню людини? Що може врятувати людство? Які безцінні дари Всевишнього? Сучасний словник української мови так подає визначення слова «совість»: усвідомлення і почуття моральної відповідальності за свою поведінку, свої вчинки перед самим собою, людьми, суспільством, моральні принципи, погляди, переконання, сумління. Кілька років тому Анатолій Петрович Грес проводив зустріч зі студентами нашого педагогічного університету. Один зі студентів, присутніх у залі, запитав: «Анатолію Петровичу, а чим є для вас совість?» На що автор казки відповідав: «Совість – це зв'язок людини з Богом. Допоки в людині залишається совість, тримається і цей зв'язок. Втрачаючи совість, людина розриває цей зв'язок, і тоді вже ніщо не зможе зупинити її духовного падіння». На перший погляд може скластися враження, що автор казки про совість в усьому звинувачує гроші. Але чи так це насправді? Гроші – це лише метал або папірці, платіжний засіб. Вони можуть бути використані як для зла, так і для добра. І совість не існує сама по собі. Передовсім казка про совість змушує нас подумати про людину, сенс нашого життя, принципи, наслідки вибору, про майбутнє людства, творцем якого є саме людина, з її страхами, почуттями, прагненнями, вірою чи зневір'ям. Розум і совість – саме ці дві категорії піднімають людину над тваринним світом, роблять нас схожими на Бога.
Тож слухаймо свою совість і робіть виважений вибір, які ми самі, такий і світ навколо нас. Якщо ми хочемо змінити світ, то в першу чергу маємо змінити себе, навчитися чути свою совість, голос Бога, і жити у злагоді з нею. У наш час, час, коли результати діяльності людини здатні знищити все живе на планеті, навіть саму планету, врятувати нас можуть тільки наші власні розум і совість. Анатолій Грес написав також ряд поезій, які мають глибокий філософський зміст. Серед них «Час збирати каміння», «Начало начал», «Аз воздам», «Молитва», «Закон для всіх», «Поспішаймо», «Не хлібом єдиним».
Уроки найважчі у чорні години. Нам хочеться вірити в добре й святе, що будемо жити не хлібом єдиним, не хлібом єдиним земля поросте. Бо кожна людина, якщо то людина, з глибоких давен і до наших часів жила й міцніла не хлібом єдиним, не хлібом єдиним робила засів.
Так, не хлібом єдиним живемо. Анатолій Грес закликає нас дотримуватися вічно справедливого, святого закону до ближнього любові і поспішати робити добро, поки ще не пізно.
Лиш одна доброта в нас жорстокість уб'є, лиш від неї на краще все зміниться. Доброта не ховає обличчя своє, за що в світі найвище і ціниться. Поспішаймо ж без втоми творити добро. Люди добрі, бо так може статися, що від сутичок, голоду, грізних хвороб дім наш пусткою може зостатися.
Хвилини, хвилини, ви молотом в скроні і страхом самотності в серце б'єте, мов сестри на вічно пустому пероні, ви мерзнете в спеку, як лихо мете. Та є серед вас та сестриця єдина, яку переплутать не можна ні з чим. Ім'я їй в народі – мовчання хвилина, її мати розлука, а сум їй відчим. Безмежна хвилина кляне й благає, наказує й просить, і знову мовчить, зерниною віри в свідомість лягає, і дзвоном набатним німотно кричить. Хвилина мовчання – то пісня над степом, і з висхлих очей сліз чекати дарма. Хвилина мовчання – то пам'ять про себе і тих, кого з нами до віку нема.
Своє професійне життя лікар-офтальмолог Анатолій Грес присвятив тому, щоб захистити тіло людини від фізичного болю, дати їй можливість бачити і пізнавати цей яскравий світ. Після виходу на пенсію Анатолій Петрович розпочав новий етап свого життя. Він продовжив лікувати, а тепер уже людські душі. Ось що він пише про свою літературну діяльність. Прості слова міцніші сталі будуть і м'якші від трави і від води. Нехай вони людину в людях будять, її рятують від лихих годин. На жаль, Анатолій Петрович Грес вже пішов від нас, але його твори й сьогодні пробуджують людину в людині, спонукають нас задуматися над вічними цінностями і зробити правильний вибір у своєму житті. Нехай завжди поряд із вами будуть ваші совість і розум, а в серці живуть любов і добро. Дякую за увагу!